Сила творення у Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка відбувся вечір авторських читань Анни Бурбан, натхненних живописом Номеди Чюрльоніте. Доповнила вечір жива музика у виконанні струнного ансамблю «Дивертисмент».
У філармонії поєднання слова та живопису. Тут відбувся творчий вечір коломийської письменниці Анни Бурбан. На заході літераторка зачитала свої прозові твори, написані на картини литовської художниці Номеди Чюрльоніте. У залі поціновувачі сучасної літератури та мистецтва зібрались, аби почути тексти, що перегукуються з кольорами та формами полотен.
Після найтемнішої ночі настає світлий день. Завжди.
Ми хотіли передати глибину слова, яка є доповнена живописом, і подумали, що варто все-таки акцентуватися на короткій влучній прозі, щоб кожен і кожна, хто почує сьогоднішній концерт, вийшли наповненими з цього залу. А також, окрім того, цей концерт покликаний безпосередньо для того, щоб пробудити жінок, щоб наповнити їх у цей важкий витривалий час, особливо тих жінок, які розуміють цінність бути в спокої.
До слова, цей проєкт вже не перша творча колаборація Анни Бурбан та Номеди Чюрльоніте.
Я дуже хотіла створити щось таке літнє, натхненне для жінок. І тобто ми працювали разом з Анією Бурбан, я працювала, вона писала вірші на, на тих мої картини, це вже у нас другий проєкт в такому форматі. І плюс приєдналася наш дивертисмент, і буде, і буде, і буде така спільна симбіоз.
Перед початком вечора авторських читань відбулась презентація ще одного зворушливого арт-проєкту «Світло переможе темряву». У Коломийській філармонії за підтримки благодійного фонду «Коломия – наше місто» вихованці катехитичної школи імені Григорія Хомишина представили свій унікальний мистецький проєкт. У ньому дитячі малюнки та твори поєдналися в щиру молитву за мир і перемогу, розповідає директор катехитичної школи отець Юрій Терещенко.
Цей проект він відображає в такій великій мірі сьогодення, в якому ми, ми живемо сьогодні. І якраз діти з допомогою провідників виражають ну, ту свою тривогу, біль і, напевно, що виявляють бажання мати захист святого архістратига Михаїла, Господа Бога. І саме тому сьогодні є е, така е, виставка, на якій є зображені, е, зображений архістратиг Михаїл, як його бачить кожна дитина. І, і так само є ще е, написаний текст кожною дитинкою, котра е, ну, в тому тексті бажає захисту, любові, виявляє підтримку для, для друзів, для ближніх.
Експозиція триватиме місяць, після чого вирушить у мистецьку мандрівку іншими містами України, несучи із собою дитячий погляд на світло, яке завжди перемагає темряву.